Друзі, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року буде нова виплата у застосунку Дія на обстеження здоров'я, стану здоров'я людям віком сорок плюс. Як вказано, вказано в роз'ясненнях, в додаток Дія прийде вам сповіщення, ви повинні підтвердити участь у цій програмі, і вам надійде на карту дві тисячі гривень, які ви можете витратити на скринінг свого здоров'я, обстеження лише в закладах з позна-, з позначкою ен ес зе у, які приймають участь в ен ес зе у, в програмі ен ес зе у. Якщо у вас нема застосунку Дія, ви зможете подати в ЦНАПі на цю виплату. Ось такі роз'яснення. Ну, дві тисячі можна витратити, наприклад, на якесь ка те чи ем ер те, які, яке ви не могли собі дозволити, чи якесь обстеження, може щось докласти, свої кошти. Ну, це, це теж приємно.